Ще до початку розгляду порядку денного пленарного засідання сесії депутатів опозиційних партій збентежили додатки, які їм роздали до питань порядку денного.
Більше 100 земельних ділянок тут пропонується вирішити по цим ділянкам питання. Чому вони не були роздані попередньо разом з усіма проектами рішення завчасно, щоб можна було їх вивчити, ознайомитися, поспілкуватися з мешканцями, якщо там їхні інтереси зачіпаються. Фактично нам тепер дають ці доповнення, щоб в темну вирішити долю більше 100 земельних ділянок.
Насправді я це теж отримав перед сесією, перечитати не встиг, встиг перерахувати. 172 земельні ділянки за добу з'явилися в доповненнях. І всі комісії, всі одобрили якось дуже швидко за добу. Це досить дивно.
Запропонували перенести розгляд питань на наступну сесію, однак пропозиція не пройшла. Розглянули депутати на сесії і питання щодо продовження договору оренди на земельну ділянку по вулиці генерала Свободи Можайської. Нагадаємо, минулого тижня жителі цих вулиць дізнались про намір будувати на території, де наразі знаходиться дитячий майданчик, 16-поверхівку.
Я бы хотел попросить вас поддержать вас в пункте 1.4 критические замечания комиссии Булыны, відмовити в задоволенні клопотання продовження договору оренди фірми «Закарпат Інвестбуд».
Цим проектом рішення пропонується цю землю знову передати в оренду цій фірмі під будівництво і знову будемо мати конфлікт і проблему.
Відтак більшість голосів були на підтримку жителів, рішення не пройшло. Один майданчик відстояли, чого не скажеш про спорудження мафів по вулиці Білінського, де суд визнав їх будівництво незаконним.
Сервітут не видається тоді, коли є альтернативна можливість видачі земельної ділянки, тобто видачі її через конкурс або через аукціон. Якщо це суміжна ділянка, то треба додатково вивчити, і я обов'язково відреагую, скоріше всього піду з позовом до суду.
Попри рішення суду, депутати проголосували проти знесення незаконних кіосків. Оминули депутати рішення суду щодо відновлення в складі виконкому Олександра Волосянського, якого, нагадаємо, на початку року міський голова вирішив виключити.
Буквально 2-3 тижні тому я виграв суд щодо поновлення, щодо відміни мого виключення з виконкому. Так, але міська рада подала апеляцію, не погодилися з цим. Тепер от на цю сесію було подано рішення, на мою думку, абсолютно незаконне, про те, щоб скасувати оті всі рішення старі про виконком, які я оскаржив, які я виграв.
Попри ухвалу суду, депутати вирішили зменшити кількісний склад виконавчого комітету міської ради. В оновленому форматі виконком нараховуватиме 12 осіб. Також під час сесії повідомили, що лави фракції партії регіонів покинув депутат Віктор Бобіта. Причини такого вчинку не озвучили, як і інформацію щодо подальшої участі і роботи депутата у будь-якій іншій політичній фракції в міській раді.